У нас було багато емоцій, було багато практичних вправ. Не те, що ми про них там розказували і слухали, а ми їх пробували кожен з цих вправ на собі, аналізували, рефлексували. І також це допомогло мені глибше зрозуміти себе та е, оточуючих навколо і взаємодіяти з різними людьми, з якими я працювала, спілкувалася.
Форум театр мене дуже приємно вразив. Ще починаючи з начітки теорії про театр пригноблених, з історії театру пригноблених, я багато чого для себе відкрила нового і цікавого для досліджень, особисто для мене і для таких більш філософських роздумів, як його можна використовувати в щоденній діяльності, в спілкуванні. А на самому форум-театрі, на створенні, я багато побачила того, що доповнило мої знання саме в вибудові образів. Дуже багато нових було ідей, які я побачила від учасників.
З одного боку розумієш кожний крок, навіщо він, як він нашаровується. І саме на школі для мене найцікавіше було, як воно розгортається один за одним, як одне завдання підсилює інше. І спочатку тобі може здаватися, що там скільки-то разів повторювати одне саме не цікаво, але ти розумієш, як за кожним кроком ти додаєш там звуку, сенсу, розуміння.
Я дуже багато для себе дізналася, я відчула, я зрозуміла кроки і послідовність, як потрібно. Я не уявляла собі, що театр має настільки глибокий зміст, допоки я не потрапила сюди. Ми, я хочу подякувати організації школи, яка проводить це навчання. Театр пригноблених показує, <clears throat> наскільки різними є проблеми.
Тут присутня якась унікальна атмосфера оцього чуйного, тендітного спілкування е, між учасниками з дуже різними досвідами.
Перше, що мене вразило, різноманіття людей, тому що тема одна, школа одна, і очікування було, що ми будемо схожі один на одного, а насправді ми дуже і дуже різні, з різним досвідом, як життєвим, так і фаховим, з різними напрямками роботи. І це було для мене таким прям великим відкриттям, що методика і школа може об'єднувати настільки різних людей і в професійній, і в віковій, і в світоглядній діяльності. І най-най-найбільшою родзинкою було те, що і джокерки теж дуже і дуже різні.
Відносно школи, звісно, тішився можливості зустрітися з колегами та колегинями, які розділяють одні й ті ж цінності, прагнуть рухатися в одному напрямку. Кожного разу ти вчишся від Своїх колег та колегинь, не тільки джокерок, які були сьогодні на школі, а і від тих учасників та учасниць, які приїхали на школу. Це такий дуже класний симулятор, де ти включаєшся і пропрацьовуєш, відкриваєш.